Орбан летить до Вашингтона. Прем'єр Угорщини спробує організувати зустріч Трампа з Путіним і водночас домовитися про зняття санкцій із російських енергоносіїв. Які умови поставить Трамп натомість? НАТО обігнало Росію у виробництві боєприпасів. Генсек Альянсу Марк Рютте заявив, Захід відновив темпи, відкрив десятки нових заводів і готується до довгої боротьби. Мир через силу – новий принцип оборони Європи. На поготові Польща запускає масштабну програму підготовки цивільних до кризових ситуацій. Проєкт «В готовощі» навчатиме, як діяти під час тривоги, надавати допомогу і вживати в надзвичайних умовах. Чи стане Польща взірцем громадської готовності для всієї Європи? Зеленський обіцяє ще більше зброї та підтримки українським воїнам. Про це президент України заявив одразу після поїздки на фронт. Він побував на Дніпропетровщині та Донеччині, де Покровськ залишається найгарячішою точкою на мапі бойових дій.
Були питання від бригад щодо рішень, які працюють, на жаль, не повністю. Були також і відгуки комбатів щодо постачання зброї, програм підтримки. Ми будемо збільшувати фінансування бригадам, будемо збільшувати фінансування корпусам, які на першій лінії в найбільш гарячих боях. Також урядовці повинні збільшити можливості військових купляти необхідну техніку, обладнання, компоненти. Багато, зокрема, питань по списанню майна. Ми все маємо врегулювати. Говорили детально і про нову контрактну основу служби в нашій армії. Все це опрацьовується. І повинні бути чіткі деталі для наших воїнів.
У питанні завершення війни в Україні спостерігається значний прогрес. Про це заявив президент США Дональд Трамп під час вечері з лідерами Центральної Азії. За його словами, хоча домовленості ще не досягнуто, зрушення є помітними. Водночас Україна веде переговори зі США щодо закупівлі ракет «Томагавк» та іншої далекобійної зброї. Посолка України у США Ольга Стефанішина підтвердила, що сторони обговорюють можливість придбання американських озброєнь. Як зазначив Трамп, Вашингтон поки не планує передавати ці системи Києву, проте контакти тривають. Передачу далекобійних ракет Трамп вперше пообіцяв в липні, але згодом відмовився від цього рішення, заявивши, що передача такої зброї може ускладнити мирні переговори з Москвою.
Three months ago, my administration also brokered a historic peace agreement between nearby Armenia and Azerbaijan, one of the eight wars we ended in eight months.
Три місяці тому моя адміністрація уклала історичну угоду між Вірменією та Азербайджаном, одну із восьми воєн, які ми закінчили за вісім місяців. На той момент теж вісім місяців ми прагнули закінчити ще одну війну, якщо це можливо, між Росією та Україною.
At that time, eight months, we're looking to end one more, that's possible, Russia and Ukraine. We haven't gotten there yet, but I think we made a lot of progress.
Поки що нам це не вдалося, але я думаю, ми досягли значного прогресу.
As I said at the time, that historic accord Includes the construction.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан під час візиту до США спробує організувати зустріч Дональда Трампа і Владіміра Путіна, повідомляє The Guardian. За даними видання, Орбан хоче стати посередником у припиненні війни в Україні та проситиме Вашингтон зняти санкції з російських енергоносіїв. Але це дає Трампу важіль. Він може вимагати, щоб Угорщина припинила блокувати заявку України на членство в Є С, обмінявши поступки на економічні вигоди. Головним пріоритетом Орбана є візит Трампа до Будапешта напередодні парламентських виборів в Угорщині у квітні. Раніше спроба організувати подібну зустріч провалилась після переговорів Сергія Лаврова та держсекретаря США Марко Рубіо. Експерти застерігають, можливий візит Путіна до Є С, попри ордер Міжнародного кримінального суду, може викликати напруження серед європейських лідерів. НАТО обігнало Росію у виробництві боєприпасів, заявив генсек Альянсу Марк Рютте на форумі Північно-Атлантичного блоку у Бухаресті. За словами Рютте, для безпеки недостатньо лише грошей, потрібні сучасне озброєння, технології та реальна вогнева міць. Росія, за словами Рютте, посилює співпрацю з Китаєм, Північною Кореєю та Іраном. Тому НАТО має бути готовим до довгострокового протистояння і діяти за принципом миру через силу.
Until recently, Russia was producing more ammunition than all NATO allies put together.
Донедавна Росія виробляла більше боєприпасів, ніж усі союзники по НАТО разом.
Not anymore.
Але зараз це не так.
Across the alliance, we are now opening dozens of new production lines and expanding existing ones.
По всьому альянсу ми відкриваємо десятки нових виробничих ліній і розширюємо наявні. Ми робимо більше, ніж робили десятиліттями.
We are making more than we have done in decades.
Нам потрібно розвивати цей прогрес і в інших сферах, від високоякісної протиповітряної оборони до недорогих безпілотників-перехоплювачів.
We need to build on this progress in other areas, from high-end air defense and low-cost drone interceptors.
Україна стала партнером оборонної коаліції ДЖЕФ. Це об'єднані експедиційні сили, очолювані Великою Британією. До них входять ще дев'ять північноєвропейських країн – Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, Нідерланди, Ісландія, Латвія, Литва та Естонія. Україна отримала статус розширеного партнерства в норвезькому місті Буде, що розташоване на північ від полярного кола. Уперше такий статус отримала держава, що не є членом об'єднання. У зустрічі на рівні міністрів оборони десяти країн-членів НАТО брав участь міністр оборони України Денис Шмигаль. Партнерство ДЖЕФ з Україною має на меті підготувати її до членства в НАТО, навіть якщо це не станеться найближчим часом, зазначив міністр оборони Норвегії Торе Сандвік. Об'єднані експедиційні сили, до яких тепер приєдналася Україна, це Північно-Європейський оборонний альянс, створений у дві тисячі чотирнадцятому році та повністю запущений у дві тисячі вісімнадцятому. П'ять із його членів мають спільний кордон з Росією, і їхні війська регулярно тренуються, щоб протистояти можливій агресії.
Ukraine's advantage is that we test weapons in real combat conditions in real time.
Перевага України полягає у тому, що ми випробовуємо озброєння у реальних бойових умовах, у реальному часі.
From partners including J E F countries, Ukraine seeks access to European technologies and production capacities uh, on the basis of which we could launch joint manufacturing.
Від партнерів, зокрема країн ДЖЕФ, Україна прагне отримати доступ до європейських технологій і виробничих потужностей, на основі яких ми могли б започаткувати спільне виробництво. Це сучасне озброєння не лише захищатиме Україну зараз, воно гарантуватиме безпеку Європи на роки вперед і надійно оберігатиме її східний фланг від постійної російської агресії.
manufacturing. This modern weaponry will not only defend Ukraine now, it will guarantee Europe's security for years to come and reliably protect.
Дуже дякую. Слава Україні!
So this is a powerful signal to Putin and any other would-be aggressors that J E F is stronger than ever,
Це потужний сигнал Путіну та всім іншим потенційним агресорам, що ДЖЕФ сьогодні сильніший, ніж будь-коли раніше, більш єдиний, ніж будь-коли, більш інноваційний, ніж будь-коли і більш гнучкий у наших оперативних діях, ніж будь-коли.
more united than ever, more innovative than ever.
Новий захист проти російських дронів розгортають Польща та Румунія, повідомляє The Associated Press. Американська система озброєння «Меропс» використовує штучний інтелект та здатна виявляти дрони та наближатися до них. Ця система вже функціонує у Данії та покликана зміцнити оборону на східному фланзі НАТО після випадків появи російських безпілотників в небі Альянсу. Нові технології використовуватимуть, щоб захистити повітряний простір, який межує з Росією, від Норвегії на півночі до Туреччини на півдні, йдеться в повідомленні. Система здатна націлюватися і збивати безпілотники з мінімальними витратами. І це дешевше, ніж підіймати в повітря Еф тридцять п'ять, зауважили у командуванні сухопутних військ НАТО. Потреба в таких заходах загострилася після того, як російські дрони порушили повітряний простір Польщі в ніч на десяте вересня. Також відомо, що тринадцятого вересня російський безпілотник залетів вглиб Румунії на десять кілометрів і літав країною п'ятдесят хвилин. Далі повернувся до України. На поготові масштабну програму підготовки громадян до дій у кризових ситуаціях запустила Польща. Новий проєкт «В готовощі» передбачає одноденний курс із безпеки, медицини, кібергігієни та виживання. Навчання стартують двадцять другого листопада і триватимуть до середини грудня. На першому етапі участь зможуть взяти двадцять п'ять тисяч осіб у ста тридцяти двох військових частинах, переважно силами територіальної оборони. Реєстрація відкрита через застосунок «Мобиватель». До дві тисячі двадцять шостого року програмою планують охопити до чотирьохсот тисяч поляків. Міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш наголошує, ці курси не є військовою службою, а вчать цивільних діяти під час надзвичайних ситуацій.
Bezpieczeństwo Polski zależy od silnej armii, silnych sojuszy.
Безпека Польщі залежить від сильної армії, міцних союзів і нашої власної сили, сили нашого суспільства.
Zachowanie się, rozpoznanie sygnałów, alarmu, ukrycia jest bardzo potrzebne.
Знання, поінформованість, уміння діяти, розпізнавати сигнали, знаки тривоги та місця укриття – це надзвичайно важливо.
Działanie militarne, ale budujące obronę odporność społeczną.
Це часто не мілітарні дії, але саме вони зміцнюють національну оборону та суспільну стійкість.
У польському місті Ченстохова суд визнав винними чотирьох поляків у побитті громадянина України з мотивів національної ненависті, повідомляє газета «Виборча». Інцидент стався у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. тридцятишестирічного Сергія Б. побили, ображали на національному ґрунті та насильно поголили половину голови і бороди. Суд дійшов висновку, що напад було скоєно саме через його національність. Головного обвинуваченого засудили до одного року позбавлення волі, іншим призначили покарання від восьми до десяти місяців. Усі відбуватимуть покарання під електронним наглядом. Кожен із них має сплатити шість тисяч злотих компенсації потерпілому. Вирок ще не набув чинності. У Чехії спалахнув скандал через український прапор. Новий спікер парламенту Томіо Окамура у свій перший день на посаді наказав зняти український стяг з будівлі Палати депутатів. Політик назвав це певним символом. Прапор висів там із початку повномасштабного вторгнення як знак підтримки України. У відповідь депутати з кількох партій вивісили з вікон своїх кабінетів одразу три українські прапори. Таким чином, замість одного тепер на будівлі парламенту Чехії майорить три. Сам Окамура – політик японського походження, відомий своїми проросійськими заявами. Зокрема, перед виборами він вимагав переглянути дозволи на проживання українських біженців, бо, мовляв, вони забирають у чехів роботу. У Латвії відбулися масові протести проти виходу країни зі Стамбульської конвенції. У центрі Риги на Домській площі зібралося близько десяти тисяч людей. Це одна з найбільших акцій за останні роки. Менші акції відбулися і в інших містах. Протестувальники виступають проти рішення парламенту вийти зі Стамбульської конвенції Міжнародної угоди Ради Європи. Цей документ зобов'язує держави боротися з насильством щодо жінок і домашнім насильством. Латвійський парламент ухвалив закон про вихід з конвенції тридцятого жовтня. Прихильники денонсації заявляють, що конвенція підриває традиційні сімейні цінності через визначення гендеру та гендерної ідентичності. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс відмовився підписати закон про вихід, і парламент вирішив відкласти це питання до наступного скликання.
Visvairāk es biju pārsteigta par to,
Я була найбільше здивована тим, як легко це сталося. Знадобився лише один клік. Усі, хто захищав нашу країну, просто відійшли у бік і з легкістю почали розповсюджувати російську пропаганду.
По-перше, це підриває довіру до Латвії, показуючи, що ми можемо швидко змінювати рішення та відступати. п'ятдесят шість ліцемірів роблять це навмисно, але вони не усвідомлюють, що вони самі собі зробили. Вибори наступного року це покажуть.
Легенда американської політики та запекла критикиня Трампа йде на пенсію. Екс-спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі оголосила про завершення політичної кар'єри. Вона не буде балотуватися до Конгресу після завершення нинішнього терміну в січні дві тисячі двадцять сьомого року. Пелосі нині вісімдесят п'ять років. Вона стала першою жінкою в історії США, яка очолила Палату представників. І двадцять років була незмінною лідеркою демократів до дві тисячі двадцять третього року. Вона була однією з найвпливовіших постатей у Конгресі та запеклою опоненткою Дональда Трампа. Саме Пелосі двічі ініціювала його імпічмент, спершу у дві тисячі дев'ятнадцятому році через тиск на Україну, а потім у дві тисячі двадцять першому після штурму Капітолію. Трамп, коментуючи її рішення піти на пенсію, назвав Пелосі злою жінкою та заявив, що її відставка є великою послугою країні.